Зменшуються в геометричній прогресії. Так, це молочна гондураська змія класичного кольору. Ось тут можете побачити альбіноса, тобто в неї повністю відсутній чорний пігмент.
Угу. Угу.
Також ці змії дуже цікаві тим, що вони мімікрували під отруйних, тобто перейняли колір отруйних змій для того, щоб їх банально не з'їли. Наприклад, ось ця королівська гірська змія, тут вона зарилась, бо їй дуже спекотно, але ось так вона виглядає.
Угу.
Вона за кольором схожа до коралового аспіду, ідентична.
Угу.
Ну, це дуже отруйні змії.
Угу.
Вона якби обрала собі такого найотруйнішого.
Ну, шкурка какая.
Да. Це королівська каліфорнійська змія морфа альбінос. Ось тут лежить класичний колір, поруч альбінос, і в сусідньому линяючий меланіст. Він має бути прям чорним, але через те, що линяє, він трішечки е, помутнів.
Угу.
Поблік, став не таким чорним.
Мишками годуються.
Ну так, але в цілому вони канібали. Вони можуть їсти отруйних змій, при цьому в них є спеціальний фермент, який розщеплює отруту, і таким чином для них ніякої шкоди не несе. Вони зі світу змій, напевно, ну, можна їх назвати всеядними, тому що вони харчуються і гризунами, і зміями, і яйцями, всім підряд.
А як часто?
Ну, ось ця вона вже доросла. Чим старша змія, тим рідше вона харчується.
Угу.
Якщо дуже маленькі, наприклад, ну тут вже нема дуже маленьких, але ось цього розміру, вони харчуються раз на тиждень-півтора. Чим старша змія, тим рідше. Ось ця, наприклад, харчується раз на три тижні.
Угу.
Зараз вона закрутилась. Одну секундочку.
Шарфик хочеш? Скільки вона приблизно важить?
О, вона дуже легенька. Це вже доросла особина, ці змії вони не виростають величезними. Ну, важить
Ну, сила в неї така, ух. Угу.
близько кілограма, можливо.
Вона прям е, акови. Угу.
Ну так, в них просто нема ручок-ножок для того, щоб триматись. Їм потрібно триматись всім тілом, через це вони сильно стискають.
Тримати будеш?
Красиво. Давайте поширше ручка, да, щоб в неї було більш площу.
Она тебе подходит по цветовой гамме.
<laughs> Ты на что намекаешь?
Как хотите расшифровывать. Очень красиво.
Давайте до наступного.
Прям красивая.
Так, далі. Далі це буде,
Да.
можливо, він.
Який колір.
Ну да, давайте.
Він мене не з'їсть.
Так, це сітчастий пітон. Це ще маленька, це ще дитина. Йому близько дев'яти місяців. У нього, о, <laughs> у нього мама.
Оплеуха.
У нього мама сім метрів, тато шість метрів.
Он не сбежит от меня?
Сітчасті пітони вважаються найдовшими.
Ой, у него там зуб или это...
Ні, це він м, з'їв наповнювач.
Что, съел? Угу. Это невкусно. Зачем тебе это делать?
Сітчасті пітони вважаються найдовшими зміями у світі. У них співвідношення довжини до товщини, вони вважаються найдовшими. Е, у нього мама сім метрів, тато шість, але це розміри альбіносів. Класичний колір сітчастих пітонів досягає до десяти дванадцяти метрів.
Он ко мне в сумочку. Все, уходим. <laughs>
Ну і все ще доволі худеньке при такому розмірі. Плюс це унікальний колір в Україні, це морфа лавандер альбіно. Нам його привезли з виставки з Європи. Саме в такій морфі він в Україні єдиний.
Гарний дуже. А глазки якого кольору? Клас.
Да, альбінос.
Красиво. Все время, когда смотришь на змей, кажется, они такие холодные какие-то, они а, такие приятные. Абсолютно.
Так, далі. Це гладкогубий райдужний удав. Райдужний, тому що, ось бачите, він дуже гарно переливається.
Ага.
Взагалі всі удави переливаються.
Переливается.
Так, будете тримати.
Такая узкая у него. Оксана.
<laughs> Оксана? <laughs> Нет меня, ты сама наедине. Питончик.
Какие?
Гарний такой вообще, суперский. Какие они все красивые.
Да, він дуже сильний, бо вони живуть на деревах, тому вони мають змогу прям сильно стискати руки. Всі удави переливаються, хтось трішки більше, як райдужні, хтось трішки менше, як, наприклад, їх найближчі родичі – це кубінські гладкогубі удави. Ось тут їх можете побачити, тут дві змії, це не він один такий величезний. У кубінських дуже цікавий метод полювання. Вони залазять у печери, обкручуються об сталактити і ловлять кажанів на льоту. Тобто в них настільки гарна реакція, дуже міцний м'язовий каркас.
Он перламутром переливается.
Мають змогу когось зловити.
Ну как? Он меня сжал в тисках.
Так, це Епікратес ценхрія, тобто він є класичним гладкогубим удавом райдужним. Зараз я вам продемонструю Епікратес мауріс. Ось так він виглядає. Це ще маленька особина, але в нього повністю зникнуть плями, коли він доросте до статевої зрілості.
Маленечко.
Тобто, якщо цей з плямами і переливається, цей буде без плям, і в нього набагато такий ніжніший перелив.
Красиво. Пошел знакомиться. Ой.
Красавчик.
Так, давайте.
Сейчас он тебя, ага. Да.
Незручно йому. Зараз треба чимось якось зачепитись. Хто ще у нас є?
Красавец. У него мордочка такая вытянутая, узкая. Ой, что же они все такие красивые?
Так, це маїсовий полоз. Це наша морквинка. Взагалі це самець, але морквин звучить не так добре.
Угу.
Так, хто буде першим?
Угу. Давайте. А.
Його краще на плечі.
Угу.
Йому буде зручніше, і він все одно з рук переповзе на плечі, тому можна одразу.
Намисто.
Шапки підходить дуже. На, Лера на два телефона. Флоппи.
Я його не бачу.
Вони всі такі гарні, що я не можу.
Угу.
Да, і у полозів набагато фактурніша чешуя.
Этот прохладнее. Этот прохладнее по ощущениям.
Ну все, прощай.
Тобто, якщо
У них.
Там такой красивый.
там пітони і удави, в них прям шкіра, то у полозів чешуйка до чешуйки вона гарно відчувається.
Угу. Угу. И поэтому, наверное, ощущения другие.
Можливо.
Почему такие все красивые, насыщенные такие цвета, сочные, красивые?
Подобається намисто? Дуже. Я навіть не знаю, який, який мені більш сподобався. Ось, мабуть, отой.
Да, они все, они все настолько красивые просто.
Ну, так то мені. Що, ну, ну.
Ага.
Вам прям під колір.
М.
Где там его красивая мордашка?
А, он, видишь, подошел. Гарно.
Ой, куда я наступила? Красота.
Попозировал так чудесно.
Просто краса вообще.
О, доброго дня.
А є вітаміни для еублефарів? Не кальцій, а вітаміни.
А, так? Ага, саме вітаміни.
Ага.
Я думаю, є. Зараз.
Вон твоя любовь.
Угу.
А то моя любовь.
Я беру.
Как хоть моя любовь называется? Тут нема, я забула вже. Привет. О, тут Басюня такой.
О, какие же они все красивые, правда? Обалдеть, почему такие красивые цвета?
М. Купуємо з цинка. З цинка? Йому потрібен великий вольєр. А ця така гарна, вона аж переливається фіолетовим, дивись. Ми її тримали.
Угу.
А там вон ще маленька.
А тут вже ого, хто буде тримати отого пітона?
Да. Нет. Нет, я не хочу быть задушенной.
А їх там два. Дивись, мордочка з мордочкою. Дивись, вон. Лера, наверх. Наверх.
Так ясно. Вот эти.
М.
Берем.
Я до вас повернусь. Далі. Ось тут частина стенду з килимковими або ромбічними пітонами. Вони в цілому відрізняються наявністю або ненаявністю в світі, тобто існуванням або неіснуванням в дикій природі. Наприклад, ось ці ромбічні пітони Бредлі, зазвичай їх можна діставати, але бачите, тут дві змії, одна з них линяє, вони переплетені.
Мгм.
Якщо я почну їх розплутувати, то для того, яка линяє, в неї буде дуже великий стрес, тому не будемо.
Мгм. Мгм. Ну, не треба, так.
Вони існують в природі, а ось цей, наприклад, ягуар, це морфа. Він генетично виведений для того, щоб бути таким симпатичним жовтим з чорними плямками.
Угу.
Так, і давайте до великих. Це тигровий пітон Patternless albino, тобто в нього відсутні плями, в нього є ген, який прибирає плями, залишаючи тільки ось жовту смужку.
А я буду.
Оксана, отодвинься.
Скільки он він? Вага у нього яка.
Близько шести, навіть трішки менше, але це не найбільша наша, наш тигровий пітон. У нас є дівчинка Альба, яка важить дев'ять кілограмів, але вона зараз поїла. Ось тут і можна побачити її і сусідку. Та, яка жовтіше, це класичний альбінос, а та, яка в центрі, це граніт альбіно, тобто в неї такі дуже мілкі розбиті плямки.
Будеш?
Мгм.
Важка вона, дівчинка. А швидка яка, нічого собі. Вона від мене втікає.
Так, він дуже активний.
Так, тоже хочу такую красоту. Держи.
Тримайте. Можна поставити ось тут ручку.
Что, не убежит?
Ну, він намагається, але його треба якось так ось тут ще притримайте.
Убіжить, все.
Якось його треба тримати, щоб він не втік.
Ой-ой-ой.
Какая-то мощь.
У вас впала від навушника.
А, дякую вам.
Я думаю, що це з, з змії випало.
Хочеш такого питомця, Наташа?
Угу.
Дома.
Так. Також у нас є цейлонський тигровий пітон. Ось тут його можете побачити, він також поїв, тому його не буду чіпати. Він важить дванадцять кілограмів, три метри, але при цьому він вважається карликовим, тому що тигрові пітони класичного кольору, ось такого болотяного, вони виростають до шести метрів. Цей всього три, важить дванадцять кілограмів. Карликовий, тому що з Цейлонських островів на островах еволюційно менше їжі, тому вони виростають в два рази менше.
Руки, руки, Лера.
Якщо б його предки жили на континенті індійському, він би був шість метрів.
Боже, як він швидесенько.
Ну, он витікає.
Угу.
Да, він трішки такий. Так, і я можу ще на вас почепити, просто він
Тримай його.
Так, і ось тут можете побачити, я вже казала, що в них нема вух, вони нас не чують, але при цьому в них є термоямки, температурні рецептори під ніздрями, багато отворів.
М.
Також нюх, зір, зір дуже-дуже поганий, вони майже нічого не бачать, і вібраційні центри по всьому тілу. І колись у їх прапрапредків були кінцівки. Зараз тут редуковані кіхтики, тобто це прям кіготь, він гострий, але він один єдиний з повноцінної колись лапки.
М.
Передумав. І хвостовою частиною вважається тільки ось ця частина.
Лера, смотри, как. Ага.
Тут є тазові кістки.
Убігає.
Я зараз його закручу якось, він не буде. Ось, все інше це тіло. І можете на скелеті побачити, що в нього по всьому тілу є ребра, і тільки на кінці хвостика хребці без ребер.
М.
Це і вважається хвостиком.
Мгм.
Так, і давайте я вам дістану ще анаконду.
Анаконду.
О.
Це страшно.
Мы сегодня рискуем быть съеденными.
Мама.
Так, це жовта парагвайська анаконда.
О.
Анаконда – це водяний удав, тому ось можете побачити, як він гарно також переливається.
М.
Там треба при якомусь, да, при якомусь вигляді. Так, хто хоче потримати?
Я хочу.
Чудово, він буде дуже сильним, дуже активним.
Зрозуміло. Я виживу, я не сподіваюся.
Звичайно, просто якщо вам буде неприємно стискати шию, просто ставите ось так руку, щоб він тримався об руку, а не об шию. Але так, я думаю, все буде добре.
Якось, да.
Лодка як обычно.
Так, Оксана. Обійми, обійми, тісні обійми.
Все, прощайте.
Такой холодненький. Ой, с ними хорошо в жару обниматься. Он куда-то уходит.
А він вам по сумочці.
А, я думала, он уже все, покинул меня и ушел.
В сумочку, мама.
Он тебе подарил э, обтруси,
Да,
Ну, ничего, я
обтруситься.
наповнювач він трішки
ему прощаю.
Ой, я тоже хочу, хочу, хочу.
вологий. Так, хто? Давайте. Обережно окуляри, бо він дуже любить по голові і потім ось так на обличчя падати, тому щоб він окуляри не з'їв.
М. Ну, краса яка. Обалдеть. Обалдеть. Вот это сила. Вот, вот это сила. Лера, настройся.
Вона готова, вона не боїться. Все, он уходит.
Шаль.
Ось це великий, а в верхньому тераріумі можете побачити його родича маленького.
А, а, э, и, и цвет по, по другой желтенький, да?
Ну, це просто він має линяти скоро, тому він трішки такого, не такого яскравого кольору.
М.
Ось, але вона менша, через це вона більш кусається.
А, агрессивная.
Он еще и кусается. С характером.
Да, вона така трішки специфічна. І зараз ще залізете, подивитись в цей тераріум, там наша
Залізати?
Террарий.
найбільша самиця. Угу. Залазиш і вилазиш одразу, чудово. Мадагаскарський удав, в неї ожиріння, вона важить двадцять два кілограми. Коли ми її тільки, коли її продавали, вона важила тридцять. Це в два рази більше, ніж вона має важити.
А,
Е, дорослі мадагаскарські, да, дорослі мадагаскарські удави мають важити близько п'ятнадцяти кілограмів, вона важила тридцять.
зараз вона на дієті. Нічого. Її кормили.
Ну, я її бачу на
Е,
Чи вона е,
екрані.
на жаль, її ні.
якось хвора? Ні? Просто кормили?
Її попередні власники годували поросятами. Це дуже жирна їжа, таким не можна годувати.
Ого.
Ну, її норма – це кролик, а порося – це трішки, трішки інша жирність
М. Мгм.
Можна я гляну?
м'яса.
Нічого не жаліли, да? Для питомців. Вау.
Ну, вони просто жили на фермі, в них були поросята, тому їм, їм і годували.
Угу. Угу. Велика, товстенька така.
Угу.
Да, і там прям видні складочки шкіри, яка вже розтягнута, але вона вже, на жаль, не стягнеться назад.
Угу.
Красиво.
Моя любов. Так, і ходімо до павучків.
Она тоже как перламутром а,
Ой-ой-ой-ой.
Так, бо це удав.
переливается.
Знову ж таки, всі удави, всі удави переливаються.
А, вони всі так переливаються. Угу.
Просто хтось...
Павучки, я не піду.
Я боюсь. Ми їх чіпати не будемо, просто подивимось і послухаємо.
Ми точно не будемо.
М.
Треба закрити?
А, да. Ну, але не сильно, там магнітний замок, просто притисніть, да, і воно...
Угу.
Так, спускайтесь на рожеве світло донизу.
Ой.
Сопротивление змее мне придало силы.
Мама, не.
Я теперь дверь закрыла.
Мама.
Та не бій. Ой, это я боюсь.
Ой.
Та не бійся.
О, смотри, красиво.
Що там О, тут разные.
Мэ. Мэ.
Там явно хтось живе. А, тут павуки, павуки, мабуть.
Да, так.
Павутиння.
Наташа, твоя любов.
Починаємо з цього столику. Тут у нас
Сховався.
колоніальні блакитні птахоїди. Ну, ось тут по коконам. Ось тут під, да, під столиком по коконам можна побачити там лапку окремо. Колоніальні блакитні птахоїди.
А, він там сидить.
Ну да, тут п'ять самиць.
Ого.
Е, колоніальні, тому що можуть жити в групі, не шкодячи одна одній, і вони не з'їдають самців після спарювання.
Угу.
Вони самі через деякий час помирають. Далі, поодинокі павучки. Ось це мексиканський червоноколійний птахоїд.
Ох, какой мохнатый.
Далі, вогняноколійний птахоїд.
Вау.
Краще з ліхтариком чи без?
Е, мабуть, з ліхтариком. О, от так. О.
Так, і ось тут бразильський червоно-білий птахоїд на камінці сидить.
А, все бачу.
Взагалі птахоїдами їх називають не тому, що вони їдять птахів, а тому, що вперше їх знайшли в гнізді у птаха, вирішили, що він з'їв або птаху, або яйце, але насправді вони харчуються комахами.
М. Угу. Угу.
І з цікавого, що у нас є скорпіони. Ось це чорний азіатський скорпіон. <clears throat> Краще зверху, напевно, там де нема скла.
Да.
І особливість всіх скорпіонів полягає в тому, що вони світяться в ультрафіолеті. В них такий склад хітину, для терморегуляції вони відбивають ультрафіолет, щоб не перегріватись.
О. Ой, какой всі?
Абсолютно всі. Якщо будете кудись їхати, де є скорпіони, краще з ліхтариком.
Ага. Вау, какой красивый.
Так, і ось тут колоніальні скорпіони, бачите, вони руденькі, але при цьому вони також світяться.
М. Ух ты.
Ой, тут, до речі, не знаю, як вам зараз це продемонструвати. Бачите, ось тут є одна, одна особина і далі набагато світліша, така прям біла.
Да.
Ось на камері гарно видно, ось це вона.
Угу.
А трішки далі лежить майже не відбиваюча особина посерединці.
Угу.
Це він ліньку збро... скинув.
Угу.
Лінька світиться набагато краще, ніж особина, яка ще не набрала хітину.
Угу. Угу.
Так, колоніальні, тому що тут живе колонія з самиць, тільки з дівчат, вони розмножуються шляхом партеногенезу, тобто вони клонують собі подібних особин. Якщо порівнювати Д Н К-код кожної тварини, це все одна особина в різних тілах.
О.
Нічого собі.
Так, до сусіднього столику. Тут наша найбільша і найстарша дівчина – це самиця, це бразильський рожевий птахоїд. В неї розмах лапок близько двадцяти п'яти сантиметрів.
Ничего себе. Хорошо, что она там внутри.
Ну, так, ось тут можете її ліньку побачити.
Ой, мама, ось.
Ось так вона відкривається, звідси вилазить особина і залишається така лінька.
Нічого собі. Вони взагалі е, опасні для людини чи ні?
Да, звичайно, вони всі отруйні. Наприклад, ось ця карібена версикольор, ось тут можна в отворі в павутині її побачити.
Да, это вообще какая красивая.
Вона є екстра отруйною.
Угу.
Тобто, ну, взагалі, павуків краще не чіпати, бо навіть ті, які живуть у нас вдома, вони також отруйні, просто вони не можуть прокусити шкіру людини, щоб вприснути отруту.
Угу.
Угу.
І вона на нас не діє. Ось, наприклад, ось бразильський рожевий, він якщо вкусить вона особину до двох кілограмів, це буде летальний ісход.
О.
Якщо людину, це може бути або дуже сильне отруєння, або алергічна реакція. Алергічна реакція набагато страшніше отруєння, тому що це і набряк дихальних шляхів, все підряд.
Угу.
Ось. Ну, є павуки ось на тому столику, які, і скорпіони в тому числі. Ось цей азіатський чорний скорпіон, це місяць в реанімації з постійним е, доглядом лікарів. Тому краще не чіпати.
От так краще подивитися і все.
Да. Так, вам все сподобалось?
Дуже
Дуже.
Чудово.
дякуємо вам.
Якщо хочете чай, каву, какао, можете ознайомитись з меню, я вам щось зроблю.
Та ні, ні, не
Ні.
І якщо будете щось доставляти, відмічайте нас.
потрібно.
Добре, дуже
Обов'язково. А ще питання, у вас еушки або геми є? Ну, наприклад, гемітіконікси на продаж є у нас?
М.
Нам дуже потрібен хлопчик.
Ну, взагалі, у нас ем, на продаж є ті, хто ось є в парі.
Угу.
Е, якщо вам щось дуже потрібно, я можу дати вам візитку, візитівку нашого власника, він вам знайде гарних заводчиків. Бо він...
Ну, ми знаємо, у нас в, в Україні їх дуже мало з гемами.
Ну...
Вони обіцяють наступний рік, а ми думали, може, у вас є так.
М.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Іди сюди, моя сладенькая.
Так, серед павучків, майже родичі.
Що це таке? Я, мої, мої родичі — це ящерки.
Я хочу, я хочу. А змії, змії.
Змії також, але ящерки — це любов.
Угу.
Тебе со скорпіончика?
Там гарно. Там гарно. Рожеве світло.
Ну так, да, це взагалі світло не для павуків, а для ось о, орхідей.
М.
А там у вас хтось живе чи просто?
Тобто тут просто. Там такі ж самі види, як і зверху, єдине справа знизу є карпатська вогняна саламандра. Якщо хочете подивитись, можете подивитись.
Можна подивитися?
Так, звичайно. Ну, ви можете всіх подивитись, просто там такі ж самі види в цьому плані. Так, будь ласка.
Так, а де ви сказали там?
Знизу.
Ви тут?
Ось тут чорна з помаранчевими плямами, ось вона під листочком лежить.
О, да, вот она під листочком.
Я не... А, бачу, це ж моя любов. Ну все, я буду тут жити.
Ну, сховалася.
Ой, яка гарнюня. Ой, манюсечка.
Такой остроносый.
М, так смотрит глазик раз.
Угу.
Да, це ось, до речі, червоногорлий аноліс, який ви бачили коричневим, а це він зелений.
Угу.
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 Там лягушки літорії. Я бачу зелену в куточку на гілочці, і десь повинна бути коричнева ще. Вона прокинулась і пішла їсти.
Я тут взагалі нікого не бачу.
Ось тут, ой, вибачте, будь ласка, ось там прям м- зверху
Да, зверху на камінці.
А, бачу.
такий товстенький камінчик, і десь повинна бути ще коричнева.
Маленький камінчик.
А ну-ка, мені даже самі цікаво стало.